Спеція на мільйон із сезонних овочів. Ви точно ще таку не готували. Одразу готуйте багато, поки є великий вибір овочів по доступним цінам. Її дуже легко приготувати вдома на звичайній кухні, не маючи дорогого обладнання. Я взяла такі овочі: перець, морква, лук, помідор і зелень. Овочі я помила, почистила і різала більш-менш однаковими шматочками, щоб все сушилося більш-менш рівномірно. Спочатку будемо розкладати овочі, в мене дегідратор, а ви можете це робити у духовці з мінімальною температурою. Також я буду сушити зелень. Зелень я сушу окремо при температурі тридцять п'ять градусів, максимум сорок, не вище. Овочі всі я сушу при температурі п'ятдесят п'ять градусів, десь близько дванадцяти годин, а потім вже починаємо перевіряти. Всі овочі і зелень я сушу до хрусту. Обов'язково перевіряйте, щоб не було вологи, щоб ваша спеція не пропала. Далі все закладаю у блендер і на середній швидкості перебиваю овочі. Ми перебиваємо до середніх таких шматочків. Пиль нам не потрібна. Після цього я це все складаю у герметичне пакування. А якщо це все гарно оформити, ви дивіться, який можна зробити подарунок. І не тільки подарунок, це може бути неймовірний подарунковий набір у вашому асортименті, який у сезон збільшить ваші продажі у декілька разів.